Всім доброго дня.
Доброго дня.
Всіх вітаю перший виконком у двадцять четвертому році. Дякую, що зібралися оперативно. Нам дійсно потрібно сьогодні його провести. Марія Іллівна, скажіть стосовно кворуму у нас що?
У нас є вісімнадцять членів виконкому, кворум є, ми можемо розпочинати засідання.
Дивіться, хочу попередити, попередній виконком, який у нас був в сесійній залі, багато членів виконкому по якихось причинах залишили своє робоче місце. На наступний раз я вас прошу, будь ласка, якщо у вас якісь трапляються ситуації там життєві, треба повідомити, перш за все, це Марію Іллівну безпосередньо, і тому для того, щоб не було у нас ніяких зборів стосовно виконкому і непорозумінь, то я вас прошу повідомляти завчасно. Добре? Це стосується Віталія Мігульки в тому числі. Віталій Мігулько, ви мене чуєте? Віталій Мігулько, ви мене чуєте, кажу?
Да-да, о, все, підключилось, тепер чую. Я просто просто не було не включено, що ви казали. Я перепрошую.
Я казав те, що <clears throat> був у нас попередній виконком, який у нас проходив в сесійній залі.
Бо...
Безпосередньо це деякі члени виконкому, чомусь в тому числі, я говорю суто за вас, без поважних причин залишили своє місце робоче. То я хотів би на наступний раз, якщо у вас є якісь питання особистого характеру, маєте перш за все повідомити і ставитись поваги до колег. Ми домовились з вами? Це стосується.
Так, домовились, але е, попрошу, зустріч не можна?
Не можна.
Не можна?
Не можна. Все, давайте стосовно кворуму і переходимо до е, затвердження порядку денного.
Зрозумів.
Добре?
Переходимо тоді, голосуємо за порядок денний. Хто за, підніміть, будь ласка, руки. Одноголосно. По порядку денному.
Добре.
Віктор Володимирович, можу починати, так?
Так, починайте, будь ласка, Юлія.
Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, які враховуються при визначенні вартості будівництва об'єктів, доповідає Веремко Валентина Олексіївна, директор департаменту економічного розвитку.
Доброго дня. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України було внесено зміни до порядку розрахунку кошторисної заробітної плати, який вираховується при визначенні вартості будівництва об'єктів. Відповідно до цих змін, розмір кошторисної заробітної плати на стадії розроблення проектної документації визначається замовником самостійно та має бути не нижчим за середньомісячну заробітну плату за попередній звітний рік, що оприлюднюється центральним органом виконавчої влади в галузі статистики, і збільшений на прогнозний індекс споживчих цін на поточний рік. Також цим наказом скасована норма щодо визначення Мінрегіоном орієнтовного розміру кошторисної заробітної плати. В місті Рівному такий розмір встановлювався колегіальним органом, виконавчим комітетом Рівненської міської ради за подань... на підставі звернень управління капітального будівництва та е, департаменту житлового е, благоустрою та інфраструктури.
Я як приходжу, тоді починаю вони
Е, В двадцятому та двадцять другому році таких звернень до економічної служби міста не надходило. В двадцять третьому році розмір кошторисної заробітної плати встановлений у сумі п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять гривень. Е, В цьому році до розрахунку розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні, були м, надані пропозиції е, підрядних організацій товариства «АрмЕко», ка пе «Рівненське ШЕО», ка пе «Міськсвітло», ка пе «Сантехбуд», ТОВ «Адаманбуд». Звітні дані Де Пе Ес у Рівненській області щодо розміру середньомісячної заробітної плати на цих підприємствах у двадцять третьому році. Також враховані дані Держкомстату про розмір середньої зарплати в галузі будівництва у звітному періоді двадцять третього року і, відповідно, встановлено його суму е, на рівні минулого року, що складає п'ятнадцять тисяч чотириста двадцять гривень.
Тобто розмір не змінюється.
Не змі-, рі-, розмір залишається на рівні минулого року.
Е, Ми в минулому році розглядали таке, е, такий проект рішення, ми за нього голосували. Сума лишається незмінною, ми тільки продовжуємо його по факту на наступний, ну, на поточний наш двадцять четвертий рік.
Марія Ліна, ми не продо... уточнення, ми не продовжуємо на двадцять четвертий рік, а ми зараз не прописуємо дату, а до наступного прийняття, коли будуть якісь зміни. Ми піднімали, як приймала Рівненська обласна рада, у них так само в минулому році Рівненська обласна рада прийняла без дати. Відповідно до наступного розгляду. Якщо будуть зміни по Держстату, по підрядникам, будуть пропозиції від ДІБА і від управління комунальної власності, тоді будемо виносити там вже інші розрахунки. По суті, нічого не змінює, не змінюється, це чисто формальне. Бо якщо зараз це рішення не прийняте, відповідно на цей рік у нас немає розрахунку, ми вертаємося до попереднього, а те, що там якісь зовсім інші цифри, які вже є неактуальні.
Добре. Марія Ліна, можемо переходити до голосування? Василь, будь ласка.
Є, є пропозиція. Да, е, доброго дня ще раз. У мене пропозиція е, стосовно суми, е, яка встановлена.
Доброго дня.
Е, Розуміючи, раніше бувши дотичним до цього питання і розуміючи важливість цього е, цифри, от е, пропозиція там в довідці до проекту рішення є, що середня по Україні є е, там від п'ятнадцяти до шістнадцяти вісімсот сорок дев'ять. Пропозиція встановити максимальну там в розмірі шістнадцять вісімсот сорок дев'ять, і це дасть нам можливість, то есть, ну, якусь більш, збільшити конкурентну спроможність щодо подальших процедур закупівель для е, ті, ті самі гроші, вони вернуться нам в бюджет міста через податки.
Прошу звернути увагу, ви звернули, е, ви озвучили цифри, які є середньомісячна заробітна плата взагалі в Україні, але в галузі одинадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять гривень.
По Україні, так.
Е, ні, максимально шістнадцять вісімсот сорок дев'ять там же.
В галузі будівництва одинадцять тисяч сімсот сорок дев'ять гривень.
Так.
Ми розглядаємо галузь будівництва.
Добре. Е, пане Василе, ви в Україні взагалі чи ні?
Е, ні, зараз не в Україні.
Добре. А коли приїдете в Україну?
Ну, поки ще не знаю.
Добре. Дякую, хоч переживаєте. Все, тоді можемо переходити до голосування?
двадцять. двадцять вже, так. Угу.
Якщо більш нема питань, прошу, будь ласка, ставити на голосування. Все. Хто за?
Там.
Хто проти? Хто утримались? Рішення прийнято.
двадцять за, рішення прийнято одноголосно.
Я перепрошую, Роман, Роман Семенюк, напевно, картинка підвисла, а отже <laughs> виключилась. Весь піднятою рукою.
Е, да, в мене, вибачайте ж, е, е, на камера не працює на ноутбуці, то я мушу виключати, включати, бо підвисає картинка.
Добре, Романе, все добре, ми вас зарахували цей, так як за.
Я, я за.
Правильно, Роман?
Так, так.
Нормальна, нормальна аватарка, от з такою піднятою рукою.
Правильно. <laughs> Все тоді добре. Якщо більш немає ніяких запитань, то, будь ласка, цей. Всім дякую щиро, що зібрались, і я думаю, наступний раз будемо теж проводити в такому складі. Маріна, є у нас якісь ще питання?
Питань більш немає, і м- вас буде повідомлено, коли буде черговий виконком, там вже буде більше питань. Е, Тому дякую, що оперативно зібралися, ми змогли провести так швидко виконком.
Все тоді добре. Дякую всім, гарного дня. До побачення.
Дякую.
Побачення.